Слава Богу, дорога Церква Ісуса Христа, дорогі брати і сестри. Хотілося б теж в свою чергу привітати нас з цим прекрасним святом Трійці. Знаєте, я думаю, це досить гарне свято для тих людей, хто в своєму житті одного разу в свій час пережив Господа. Пережив Його присутність, пережив Його благодать, пережив те, як Він навчає, веде. І знаєте, сьогодні, як зазначилось в ранішому служінні, це не просто мови, це не просто, знаєте, ми знаємо, є Дух Святий, але це той, який дає життя, той, який дає обновлення, той, який в свій час підніме церкву Ісуса Христа. Хочу ділитися місцем Слова Божого, яке Бог поклав на серце сьогодні прочитати місця. Перше місце це буде Єзекіїля, 9 розділ, з першої нижче вірша я зачитаю відрізок тексту Слова Господнього. «І вклав він вуха мої гучним голосом, говорячи, нехай наблизиться карателі міста, кожен зі своїм нищівним знаряддям у руці своїй. Ось 6 чоловік ідуть від верхньої брами, що звернена на північ, і в кожного в руці його знаряддя руйнування, серед них один одягнутий у лляний одяг, і писарський прилад був при поясі його. І прийшли вони і стали біля мідного жертвенника. А слава Бога Ізраїль зійшла з Херувима, яка була над ним, до порогу дома. І закликав він чоловіка, одягнутого в лляний одяг, у якого при поясі був прилад писаря, і сказав йому Господь: пройди посеред міста, посеред Єрусалима, і зроби знак на чолах людей, що зітхають і стогнуть над усіма тими мерзотами, що робляться серед нього. А іншим сказав, щоб я чув, ідіть за ним по місту і уражайте, і не жалкує око ваше, та не щадіть старого юнака, і дівчину, і дітей, і жінок, вражайте до смерті, але не чіпайте жодну людину на якийсь знак, і починайте від святилища мого. І почали вони з тих старішин, які були перед домом. І ще одне місце, історія Слова Господнього, так само Вихід, 12 розділ, буду читати виборочно, декілька віршів. 12 розділ 7 віршика і нижче. «Нехай візьмуть ту кров його і помастять обидва боки одвірка і верхню перекладину дверей в домах, де будуть їсти його. І нехай з'їдять м'ясо його тієї ночі, і спечене на вогні, з прісним хлібом, гіркими травами, хай з'їдять його». 12 вірш. І пройду я тієї ночі по землі єгипетській, і вражу кожного первенця в землі єгипетській від людини до худоби, і над усіма богами єгипетськими вчиню суд, я Господь. І буде кров знаменням на домах, де ви прибудете, і побачу ту кров, і обмину вас, і не буде між вами виразки згубної, коли буду вражати землю єгипетську. 21. І покликав Мойсей усі старішин ізраїльських і промовив до них: виберіть і візьміть собі агнця за родами вашими і заколіть Пасху. Візьміть в'язок гісопу та омочіть у кров, що в посудині, і помажте верхню перекладину обидва одвірки дверей кров'ю, що в посудині. Ви ж ніхто не виходьте за двері дому свого до ранку, і піде Господь уражати Єгипет, і побачить кров на перекладині на обох одвірках, обмине Господь ті двері, і не дозволить губителю війти до ваших домів для ураження. І сталося опівночі, Господь уразив усіх первенців у землі єгипетській, від первенця фараона, який сидів на престолі своєму, до первенці полоненого, що був у в'язниці, та все перворідне з худоби. І встав фараон уночі сам, і всі підлеглі його, та весь Єгипет, і знялось велике голосіння на землі єгипетської, бо не було дому, де не було би там померлого. Дві історії, вони говорять про те, що Господь, Він є могутній, і Його Слово, воно є вірне. Слава нашому Господу! Друга історія, ми знаємо всі, що Господь робив свій час з народом Його в Єгипті. Коли він прийшов туди, Бог переселив, і вони жили довгі роки. І коли Бог, як сказав до Мойсея, я почув стогін народу, він дійшов перед лице моє, Господь вирішив вивести цей народ з землі єгипетської. І коли Мойсей і Аарон, вони прийшли туди, і де вони почали говорити з фараоном, і Бог почав робити певні справи. Ми бачили, прочитуючи Слово Господнє, де він почав одна кара за другою, і кожна кара, вона набирала більшу силу, більшу показувала славу Господню, яку Бог, він, знаєте, говорив до Єгипту, говорив до фараона і до свого народу. Він побачив, що Господь є живий Бог, і його наміри, вони є досконалі. І останнє слово, яке Господь сказав до Мойсея, каже, ось, каже, візьми. І тут зазначено в 5-му віршику, агнець у вас повинен бути Безвадний однорічний самець візьми його від овець або кіз. Там була умова з Господа, знаєте, завжди є умова до нас, людей. І сьогодні ми є з вами, я рахую, велико благословенні люди, того, що ми пізнали живого Господа, Він відкрився нам сьогодні. І ми сьогодні в церкві Ісуса Христа, і ми чуємо сьогодні Слово Господнє. І знаєте, на превеликий жаль, я скажу впевненістю це слово, на превеликий жаль, сьогодні Дух Святий, Він є не для всіх цінністю в житті. Дух Святий не для всіх являється, знаєте, чимось дорогим і прекрасним. Втрачається цінність Його в житті, люди стають самовпевнені, надію покладають на людей, на свої можливості, на свої якісь, знаєте, фінанси, на певні речі, і присутність Божа, вона втрачає місце в житті людей, ту, яку б вона мала б займати. Як було зазначено братами, це є третя особа Божества, та, яка сьогодні Христос сказав одного разу до своїх учнів: «Я піду. І умолю Отця, і Він вам пішле Духа Утішителя, який, що каже, Слово Господнє, Він наставить, Він облічить, Він підтримає, Він, знаєте, дасть Слово своє». Знаєте, я в своєму житті пережив момент, коли я був в певних обставинах життя перед певними людьми, і треба було давати відповідь на їхні запитання. І знаєте, я пережив той момент, коли Господь, Він давав слово, таке слово, що воно, коли ти відповідаєш, людина, вона не може не прибавити, не убавити, і на те слово нічого не може навести аргумент. Знаєте, наш Бог, Він є досконалий, і ця історія про ізраїльський народ сьогодні говорить, Бог сказав певну форму, яку потрібно було виконати, це взяти це ягня. Воно на 4 дня воно мало бути в тому домі, воно мало бути в тій сім'ї, і далі мали заколоти, ввечері взяти цю кров, помазати, знаєте, перекладини і косяки дверей. І знаєте, там, не думаю, не було спора, і ніхто не вагався робити це, не робити. Помазати тільки може один, а одвірок, а поперечину не перемазувати. Люди знали, так сказав Господь, і так треба зробити, тому що вони бачили, що Господь, Він є Бог, і Він до цього велику кару наводив на єгипетський народ. Знаєте, сьогодні ми, як люди, ми деколи хочемо служити Господу так, як удобно сьогодні нам, так, як хочеться нам ту форму робити, яка приємна нам, але сьогодні ми забуваємо, що є сьогодні Слово Господнє, і це є найбільше, написано пророче слово, і це найбільший авторитет для нас сьогодні, християн, для нас, дітей Божих, того, що каже, коли ви прибудете в мені, і Слово моє прибуде в кому? В нас, брати і сестри, це Слово і прибуде в наших серцях, прибуде в нашому розумі, прибуде в наших домах, прибуде в наших сім'ях, і це Слово буде тим словом, через яке Бог, Він зможе входити в наше життя. Є Умова в Слові Господньому до нас каже, на кого я призрю? На смиренного, сокрушеного і той, хто, каже, благовіє пред іменем моїм. Браті і сестри, сьогодні Господь, Він є той, який любить нас, слава нашому Господу, той, який збирає, як квочка збирає своїх квоченят під крила свої, Він говорить слово своє, але сьогодні питання до мене і до кожного, чи сьогодні я прагну Господа, знаєте, не просто прагну бути на служінні, не просто прагну, може, заспівати псалом, не просто прагну, може, сказати слово, але війти в присутність Господню і відчути Господа. А знаєте, це щось особливе, воно не купляється, воно не продається. Один чоловік хотів за гроші купити, прийшов, каже, дайте мені, продайте, каже, хай гроші твої будуть тобі твої в погибель. Браття, сестри, це не купляється, це дається даром нашим Господом. Алілуя, слава нашому Господу. І сьогодні ми присутні, і ми знаємо, сьогодні день П'ятидесятниці, ми святкуємо, але сьогодні б хотілося, щоб це місце і сьогодні наше служіння Бог посітив своєю благодаттю і силою. Його сила, вона зійшла не просто, може, в псалмі чи що, але наше серце, воно, може, затрепетало від Його прикосновення, на яке Бог положив би на нас. Одного разу один з мужів Слова Божого каже, коли я побачив його, я впав як мертвий, каже, но він поклав на мене правицю свою. Браття, сестри, сьогодні б хотілося, щоб в цьому собранні Бог, він положив свою правицю на нас і на наших дітей, на нашу молодь, на кожного присутнього, на тих, хто чує сьогодні Слово Господнє, того, що сьогодні ми робимо якусь певний обряд і форму, але на превеликий жаль, ми не переживаємо чогось Господа. Я думаю, щоб кожен із нас, я в першу чергу задаю собі питання, я хотів би, щоб кожен задав собі, переглянувши своє життя, чи сьогодні все в порядку в моєму житті, чи сьогодні все в порядку в моєму домі, з моїми дітьми, з моїм станом, з моїм становищем, з моїм життям сьогодні. Може, я сьогодні служу Господу так, як я хочу служити. Скажіть, будь ласка, якби ізраїльський народ, може б взяли це ягня в свій дім, може, закололи, совершили би цю Пасху, але не помазали косяків свого дому, чи виконалось би Слово Господнє в їхньому житті, чи прийшов би цей ангел-губитель? Я думаю, ні. Господь, Він є Бог досконалий, і Він хоче, щоб Його Слово, воно виконалось в повній мірі. І ми знаємо, коли цей ангел йшов, він побачив, він прийшов, і написано, що він поразив. І до дому узника написано, до раба, до худоби, все перворідне, воно загинуло. Друга історія Єзекіїля написано, коли, каже, вийшло ось шість, каже, кожен своїм, написано, губительним орудієм, каже, з тою зброєю, якою він володів. І, каже, серед них був один особливий чоловік, каже, який був в лляній одежі, припоясаний цим прибором писаря, пісця написано, каже, яке йому було повеління, каже, підійди, йому було слово, каже, іди посеред цього міста, посередині, і став знак на чолах тих, там особе слово було, не на кожному став.
А не тих, хто воздихають у всіх мерзотах, у всьому беззаконні, яке творилось там. Пам'ятаєте, один пророк Божий казав: Господи, я остався один, і душі моєї шукають. Але слово Господнє було до нього, каже, я зберіг собі 7 тисяч, які, каже, не преклонили коліна перед Ваалом. Браття, сестри, сьогодні питання сьогодні до нас. Людей, які живуть в цей непростий час, час великих випробувань. Найперше випробувань нашої віри, випробувань нашої вірності Господу, випробувань нашої близості з Ним і тому, наскільки я сьогодні довіряю своєму Богу. Сьогодні в нас є так багато можливостей, можемо поїхати, можемо піти, можемо включити, послухати, можемо звернутися, можемо, знаєте, прикликати, кого можна прикликати, але сьогодні є наш живий Господь і вірний Бог, алілуя, слава Йому, який створив тебе і мене, який вдихнув дихання житті, який знайшов нас, найперше знайшов на наших життєвих дорогах і дав нам спасіння. Він нас омив кров'ю своєю. Знаєте, на превеликий жаль, його оцінили в 30 сребреників. І сьогодні моє питання, саме перше я задаю собі і до кожного з вас, наскільки ми сьогодні оцінюємо общення з Духом Святим, оцінюємо спасіння, яке дав нам Господь. На що сьогодні можу я сьогодні його розмінюю в своєму житті, на що сьогодні міняю, що я сьогодні собі дозволяю, чи сьогодні в свій дім, в своєму домі, своїй сім'ї, своєю дружиною, своїми дітьми. Сьогодні питання, браття і сестри, до кожного з нас. Сьогодні Бог, Він показує, який час гряде на цю землю, які виклики сьогодні для нас, як християн, для наших дітей, для юнаків, для середніх років, перед якою стається питання, перед чим ми стаємо, яку треба сьогодні мати силу від Господа, даби стояти твердо, даби пронести, даби не піти, як всі, даби не бути, знаєте, як йдуть, всі йдуть, і я йду, всі те роблять, і я це роблю. Слово Господнє сьогодні говорить не так. Противостаньте, каже, твердою чим? Вірою, каже, ворогу, і він, каже, втече від вас. Як сьогодні нам потрібно, як церкві Ісуса Христа, щоб сьогодні на нас був знак від Господа, не просто ті, які одного разу були хрещені Духом Святим, але ті, які сьогодні переживають Його благодать і силу в своїх домах, в своїх сім'ях, в своїй таємній кімнаті, коли ти склоняєш свої коліна і кличеш лице Господнє, піднімаючи руки свої. А може, коли ти береш на руки своє дитя, яке захворіло, або дружина твоя, або чоловік твій, ти маєш дерзновіння і право, і відвагу покласти свої руки і кликати ім'я Господнє. І ми знаємо, що Господь приходить і являє славу свою, коли ти піднімаєш в церкві голос свій. І як церква ми кличемо до Господа, Його благодать і сила, вона приходить на нас. Але, знаєте, чогось так не стається, на превеликий жаль.
І сьогодні повинен кожен не когось звинувачити, але кожен повинен перевірити своє життя, перевірити своє становище, перевірити на той фундамент, ту дорогу, по якій ми сьогодні йдемо. Брати і сестри, ми сьогодні можемо святкувати День П'ятидесятниці, але якщо ми її сьогодні не переживаємо в своєму житті, це просто слова, це просто псалми. Але сьогодні хотілося, щоб сьогодні ця П'ятидесятниця була в наших сім'ях, в наших домах, в нашому житті, в наших устах, коли ми говоримо про живого Господа, коли ми можемо свідчити з відвагою, з дерзновінням, що Бог є, Бог є наш живий. Алілуя, слава Йому! І сьогодні цей Дух Святий, Він ставить свій знак на чолах тих, які сьогодні воздихають у всіх мерзостях. Весь світ, він сповняється зла і беззаконня. Те, що сьогодні є нормативом і було колись, сьогодні перевертається з ніг на голову. Те, що сьогодні є благородне, чисте, воно сьогодні совращається. І сьогодні людство, воно йде настільки переповненим гріхом і кроками своїми до гріха і до безодні. Каже, п'ють з ненаситимостю і роблять мерзкі діла. Брати і сестри, сьогодні хотілося, щоб сьогодні ми, як Церква Ісуса Христа, не просто мали ім'я. Ти носиш ім'я, будто ти живий, але ти є сьогодні мертвий. Але сьогодні ми були живими для нашого Господа, були сповнені Духа Святого, і моє бажання для кожного з вас. Я сьогодні хотів би, щоб сьогодні на наших дітях і на нас з вами був цей знак від Господа, син, дочка живого Господа, насліддя святе, вибране Господом, люди власності Божої, які йдуть до зустрічі з нашим Спасителем Ісусом Христом. Щоб сьогодні ми піднімали, каже, голос подобно цій трубі. Але Слово Боже, коли ця труба, каже, вона іздає, каже, незрозумілий, каже, звук, хто стане готуватись к сраженню. Брати і сестри, я сьогодні закликаю нас в цій молитві, давайте підемо до Господа перед Його лице. Перевіримо, може, не чиє життя ми сьогодні важимо, перевіримо своє життя, а може нам треба покаятись, а може нам треба, може, ісповідуватись, залишити свою дорогу і сказати сьогодні: Господи, а як Ти сьогодні хочеш, щоб я служив Тобі? Господи, а що приємно Тобі? А що до вподоби Тобі? А яка сьогодні форма служіння може Тобі приємна? А може зовнішність моя, вона сьогодні оскверняє і каже, до ревності любе дух, живущий в кому, браття, сестри, не в брату, пастору чи хориста, в мені. Саме перше сьогодні до ревності той дух любить в мені, тому що він вселився одного разу, він прийшов, Бог дарував милість пережити його, ми пізнали його любов, його милість. І сьогодні я хотів би задати питання, скажіть, будь ласка, чого так часто в нашому житті, коли дорога наша звужається, ми все можемо залишити, ми можемо змінити своє життя, свій вигляд, змінити так багато речей, того, що ми розуміємо, що треба шукати Господа.
Але коли все в нашому житті добре, ми так швидко забуваємо про нашого Бога. Ми не знаходимо для нього ні часу, ні можливості склонити коліна, ні можливості взяти Слово Боже в руки, не маємо можливості, знаєте, відвідати служіння. День П'ятидесятниці, наше церковне свято, а так мало сьогодні нас є на цьому місці, так мало тих, хто сьогодні шукають Господа. І поміг би нам Господь сьогодні, як Слові Боже каже, стань спячий і воскресни з мертвих, і да освітить тебе Господь. Я закликаю нас сьогодні, давайте обходити своє життя, обходити свої домівки, обходити свої дороги, щоб сьогодні ця благодать, цей дух, каже, як Давид каже, возврати мені радость спасіння і Духа Святого не забери в мене. Браття, сестри, чи сьогодні ми маємо цю радість спасіння, чи ми маємо в своєму житті Духа Святого, поміг би сьогодні нам Господь не просто устами, але серцем своїм наближатись до нашого Господа. Склонимо наші коліна і прославимо ім'я Господнє. Амінь. Хвала Тобі.